Доброго дня! Вас вітає компанія Sprayforce. Сьогодні у нас 21 січня і ми знаходимося в краю Сміливці. Культиватор Технополь. Сюди ми також встановили насос від ISPAM з гідроприводом. Від насосу у нас буде йти на систему ARAC на три секції. Главний пропорційний. Бак ми встановили об'ємом 2 кубічних метри. Також встановлена система ротометрів. Отже, ось у нас стоять подвоювачі і розведені по лапам. В систему змонтовано кран на заборній лінії. Кран аварійний, оскільки далі у нас стоїть фільтр з клапаном, але за більшої безпеки встановили також ще кран. Від фільтра у нас все пішло на насос, і з насоса відповідно на наші розподільчі клапани. А в даний культиватор на 41 лапу з захватом 8,5 метрів. Тому, шановні, кому цікаві дані переобладнання, а також будь-які подібні переобладнання, прохання звертатися до компанії Sprayforce, ми завжди раді вам допомогти.